And they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man.
Всім привіт! Ви на каналі Julia Kiss і з вами Юля. І сьогодні я хочу вам показати мої подарунки на день народження. Ну що ж, почнемо. В минулому відео я показувала ось ці квіти. Ви їх вже бачили. Ще раз покажу. Ось такий букетик і ось такі троянди. І головне, що мені подарували, це гітара. Хто не знав, в мене вже була гітара, я трішки вмію на ній грати, але коли ми виїжджали, я її не забрала. Тому ось гітара. Зараз я вам її покажу. Вона у чохлі. Ось вона. Ось така гітара. Ось так. Наступний подарунок від Іри. Зараз я вам покажу подарунок від Іри. Це ось така м'яка іграшка, качка, ось така листівка. Вона відкривається. І ось така підвіска у вигляді серця. Це серце можна відкрити. І тут наші з нею спільні фото. І зараз я відкрию подарунок від Віки. Ось він. Відкриваємо. Сяду до вас поближче, щоб ви бачили гарно. Так, поки що я бачу тільки папір. Багато папіру. Перше, я бачу тут ось такі цукерки. І щось велике. Так, це вино, але воно безалкогольне. Нема фокусу. Ось і все. Ну ось і все. Це були всі мої подарунки. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і натискайте на дзвіночок. До скорої зустрічі!
Oh, and they come unstuck.